Місто в пелюшках. До Міжнародного дня захисту дітей уже сьоме пройшла акція «Кіровоград в пелюшках». Її ініціатор – газета «Україна Центр». Медійники пропонують батьків покреативити над візочками дітлахів та позмагатися за звання власника найкраще оформленого дитячого транспорту. Хто виборов це звання цьогоріч та що ще приготували для дітей, розкаже наша Яна Семенюк.
Классно, классно, микрофон.
Поки маленька Марічка роздивляється мікрофон, її мама Олена розповідає, останні два дні готувалась до участі в акції «Кіровоград в пелюшках». Про неї жінка дізналась лише нещодавно і одразу ж взялась прикрашати візочок матеріалами, які були під рукою.
Машеньке недавно годик исполнился, как бы наряд, само собой, был готов. А под наряд мы уже придумали ленточки тоже э, были, как бы все, все свое, что дома было, осталось. <laughs> Так, прицепили на коляску.
Таких самих креативних батьків, як Олена та її чоловік, зібралось з десяток на майданчику літнього театру Ковалівського парку. Перед початком змагань вони розповідають про образи, які обрали для візочків. Деякі з них і без прикрас виглядають креативно.
Ідея оформлення, оформлення візочка була мамина. Не знаю, звідки вона так придумала, але це була її ідея, і вона сьогодні всю ніч от робила таку шапку для нашої донечки. Там ще зайчик є.
Подивитись на креативні візочки прийшли не лише батьки з немовлятами, а й малеча, що в дитячому транспорті вже потреби немає. Гості фотографуються з поліцейськими та розважаються. Після усі позують для спільного фото.
Спасибо огромное, фото сделано, друзья, ищите. Нет, не сделано? Нет. Я смотрю, вы уходите, я поэтому.
Поки журі обирає кращий візочок, діти знаходять собі заняття. Дівчата стають в чергу на безкоштовну зачіску.
Більшість вони кажуть, щоб щось заплести, щоб в них були і розпущені волоси, і косички різні були.
А малеча, що любить яскраво вирізнятись, замовляє безкоштовні візерунки на тілі.
Квітки, ну, це було, в принципі, найчастіше. Прошлого разу ми як робили, то в нас найчастіше було, це було щось пострашніше. Отакі дітки, і нам щось пострашніше, нам татуїров, татуювання, там, ну все, все, що захочете. То виходить так. Да, цього разу у нас квіти.
Для інтелектуалів підготували бібліомісто з літературними розвагами. Тим часом судді визначилися з візочком-переможцем. Кажуть, звертали увагу не лише на чотирьохколісних, а й на маленьких їх власників. Кращим став візочок під назвою «Українська принцеса».
Ну, як принцеса маленька, так як нам всього год і, год і чотири місяці. Ну і українка. Ми живемо ж в Україні. Маленька принцеса українка.
Найкреативнішим, на думку журі, став візочок «Аліса в країні чудес». Після обирають переможця ще за однією номінацією «Найкращий горщик». Вона цьогоріч нова.
Конкурс на лучшую коляску мы проводили в предыдущий раз, а в этом еще вот самый стильный горшок. Ну, пока мало было горшков, но надеемся, что это тоже станет традицией.
В ній перемагає єдиний заявлений номінант – це горщик Марії. Усі переможці та учасники отримали призи. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.